Всім доброго дня. Завітав Passat B сім з Сумської області. Двохлітровий турбодизель. Так, що ми маємо? Пробіг двісті вісімдесят, чек присутній, спіраль присутня. Ця спіралька відноситься до, скажімо так, електроніки, а не як до свічок накалювання. На раніших моделях двохтисячних років, дев'яностих, це відносилось саме до свічі накала, ця спіралька. Сучасні автомобілі відносяться до електроніки, які не зв'язані з свічкою і свічками, а лише електроніка, і тому ця спіралька до електроніки відноситься. Ой. Так. Прогрітий автомобіль, десять гектопаскалів, маса сажі одна друга. Непогано проїхав шістсот шістдесят вісім кілометрів від послідньої регенерації, в мінусі. На обертах міряю тиск. Так, ну сажевий, можливо, чистили. Трубу перевіряли, чиста, сажевий не згорівший. Замінювалась гофра, тому, можливо, сажевий чистився. Приїхав родич на автомобілі, власник автомобіля не є присутнім. Так, у нас по ЄГРу проблема, збій в роботі P нуль чотири нуль три. Якщо клапан в збій в роботі, він забирає весь тиск. І тому такі можуть бути значення. Подивимось. Так, але ще одна помилка по розпредвалу. Теж подивлюсь цю помилку. Не постійно, подивлюся. Під'єдную апарат, роблю чистку. Так, невелика екскурсія до двигуна під капотку. Свічки накалювання викрутились. Світло вимкнули. Підключаємо апарат без світла. Всі деталі, які необхідно зняти, абсолютно можна це все виконати. Вімкнемо генератор і будемо робити чистку. Нам світло не завада, якщо вимикають. Так, подивимося жахіття Євро п'ятої екології. На відміну від Євро шість, в Євро п'ятій екології можна демонтувати якісь деталі, щоб глянути стан. В Євро шість демонтувати, скажімо так, індикатор забрудненості, його там немає, то там не подивишся. Його чистили, демонтував власник автомобіля. А в Євро шість, щоб заглянути, що робиться в сажомасляних відкладеннях, нереально. Тому що все закрито, все під'єднано до системи охолодження, багато патрубків. І це нереально зробити, щоб глянути, що там робиться. А Євро п'ята, так, звісно, можна побачити всі нюанси по сажомасляним відкладенням. Зараз апарат під'єднаємо, будемо робити чистку. Апарат під'єднано, йде процес чистки. На відміну від Євро шість екології, Євро п'ять, звісно, страждає надто багато відкладами в впускному колекторі, в єгірах радіаторного типу. Там чорного буде предостатньо. Асфальту тут предостатньо. Процес іде чистки від сажомасляних, а також від золи в сажовому фільтрі. Чистий, нечистий, сажовий, все одно робиться його чистка. І чистка робиться завжди вся система екології. Окремо сажовий фільтр не чиститься, тільки вся система. Так, чистка завершена, що вона висипало? Я думаю, цього достатньо показати. Впускний колектор чистий, більшість е, з нього повисипало. З єгера всі оці відклади. З магістралів єгера теж все це каміння повипадало звідти. Так. Прогрітий автомобіль, паливна плюс, без зауважень, на холостих нуль, на обертах. Бачимо, як стрілочка стрибає. В автомобілі є невелика несправність, по факту тиск двадцять мілібар, але це стрибання стрілочки Часте відкриття Е Г Р, тобто він дуже часто відкриває, тобто забирає або віддає тиск на сажевий фільтр. В принципі, було і зрозуміло з самого початку, що Е Г Р не працюючий був, але зараз він працює і автомобіль зовсім по-інакшому бачить диференційний тиск. Під'єдную датчик диференційного, дивимося на показники. Датчик два на обертах. Так, маса сажі падає, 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 але мене не влаштовує технічний стан автомобіля. Зараз весь автомобіль перепровірю і буде висновок по автомобілю. Тому що чистка чисткою, а технічний стан в автомобіля має бути, щоб менше було викиду сажі. Так, перепровірено автомобіль. Висновок буде такий, все працює. Зауваження до термостату. І все, більше зауважень по автомобілю немає. В принципі, і буде гарантія на сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу після заміни термостату. І все. А так, повністю справний автомобіль, помилок немає, помилок немає, а також по Е Г Р. Ось такий клапан. Славнозвісний, знаходиться в Євро п'ять екології. Працює, працює, все працює, почищений. Ця деталь е, не дешева. І заміна цієї деталі в деяких випадках не дає результат. Якщо дає, то дає на деякий час. Якщо в автомобілі є несправності, цей Е Г Р оригінальний, звісно, він довше виходить, але його ціна двадцять плюс, не менше. Якщо поставити замінник, замінник ходить десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч. Але він коштує майже в два рази дешевше, плюс його заміна. Не бачу сенсу замінник замінювати на такі автомобілі. Але власник автомобіля е, приїхав на чистку, цей Е Г Р реставровано теж без демонтажу, почищено, все зроблено, перепровірено і, скажімо так, зекономив мінімум двадцяточку на цьому Е Г Р. Плюс сажомасляні відкладення в автомобілі прибрав, прибрав ось таким апаратом, без демонтажу все робилось. Процедура займає до п'яти годин чистки, і сажевий почищений, і дроселя, камера згорання, клапана, геометрія турбіни, всі магістралі цього ж Е Г Р. І повністю тепер автомобіль справний. Виправить дефект і все, і автомобіль нічим не гірший від тих автомобілів, які мають менші пробігу, там, де більша вирогідність, що все працює. Всім доброго дня. Завітав Passat B вісім на чистку системи екології. Пробіг триста дванадцять тисяч. Апарат уже під'єднано.
Зніму лише показники, які є. Комп'ютерна фактично шістдесят три кілометри від останньої регенерації. Масляна зола змінена, тому що робили примусову регенерацію. Змінили з надією, що щось поможе. Не помогло, то автомобіль заїхав на чистку. Перша стадія буде очистки масляної золи фізичної в сажевому фільтрі, а друга стадія — це вже очистка сажомасляних відкладень, розкоксовка камери згорання і по всім іншим контурам, єгерам, турбінам чистка. А зараз лише масляна зола. А звідки ви приїхали? З Миколаївської області приїхав Passat. Поїхали. Так, зроблено пуски, стартові є зола. На фільтрі залишилась, на ганчірці зола. Є зола. Так, і зараз очистка сажомасляних відкладень. Так, чистка завершена на послідній стадії, що вона висипало. Вона повисипало добряче. Так, паливна п'ять з плюсом, в нулях. Прогрітий автомобіль, прогрітий сажевий. Так, на холостих нуль гектопаскалів, нуль е- мілібар. На обертах п'ятнадцять. Так, під'єдную датчики диференційного, але один вже згорівша ніжка. Ставлю резервний запасний. Подивимося, що показує. Так, датчики під'єднано, три два показує на холостих, на обертах. Ну, можна подумати вже про заміну двадцять три, але маса сажі змірена падає. Цього достатньо, датчики бачать. Але щоб коректно показувало, що є, що є по факту, нуль на холостих, на обертах п'ятнадцять, потрібно замінити датчики. Так, і перепровірка автомобіля на загальний стан. Висновок по автомобілю. Все перепровірено, масляну систему, охолодження систему, систему екології, систему вентиляції, систему паливну. Невелике одне зауваження є, оцінка чотири з п'яти. Наступна чистка на чотириста шістдесят тисяч. Так, в автомобіля невеликі проблеми є. Ось антифриз на першій стадії окислення, тобто Є вже на триста тисячах, але не запущений варіант. І власнику авто особисто доповів, що зробити. По автомобілю, перше, по системі охолодження і по системі вентиляції. Є трішки жирність по клапанній кришки, щоб цього не було. Теж особисто доповів, щоб все тут було сухо, чисто, як в дизелі має бути. Вся суха підкапотка, без всяких підтікань олив. А так в автомобілі все працює і датчик диференційного тиску на майбутнє під заміну. А так триста тисяч, справний автомобіль, не, не вбитий, як деякі автомобілі є на таких пробігах, а вполне, вполне живий. І зберегти цей технічний правильний стан автомобіля власнику автомобіля доповів, що зробити, щоб їздити далі на ще сто п'ятдесят тисяч без всіляких проблем. Чистка робилась ось таким апаратом, без демонтажу. Сажевий фільтр від золи, Е Г Р, перший, другий, клапана, камера згорання, розкоксовка, турбіна геометрія, впускний колектор радіаторного типу. Все робилась чистка без демонтажу. Свічки накалювання демонтую, після чистки на керамічну пасту вкручую. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.